Fiat Croma дві тисячі восьмого року випуску з двигуном два і чотири дизель, коробка автомат, і це ще не все. Авто має двісті двадцять чотири тисячі кілометрів рідного пробігу, пригнане з Європи, не бите, взагалі повністю цілим приїхало. Що взагалі тут є? Тут багата реальна комплектація, можна сказати, максимальна. Йдемо у салон. Всі склопіднімачі, класні шкіряні сидіння, це навіть не сидіння, а можна сказати, масажне крісло. Пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, також мультикермо, двохзонний клімат, підігріви передніх сидінь. Сучасна система вже стоїть, мультимедіа. Тут нічого не перероблено, все заводське. Подвійна панорама, яка відкривається по авто, все чудово працює. Позаду дуже багато місця, це реально класний сімейний варіант. Також шторки в нас тут є. Сидіння дуже чудові. Для такого року шкіра м'якенька, вам просто зручно навіть знаходитися в цьому авто, особливо і вам, і вашим пасажирам. Позаду виглядає таким чином, є задні парктроніки, щоб вам було комфортно паркуватися, рейлінги. В принципі, що ще вам потрібно від авто? Є другий комплект гуми, це класне сімейне авто, яке вас порадує і в їзді, і своїм розхідом палива. Всього розхід тут сім літрів по місту. Вже це фіксували, і це реально так і є. Тому, кого цікавий дизель в класному бюджеті, який дуже мало конкурентів цієї автівки, питання там за телефоном, а ви підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, не пропускайте нові сімейні надходження.